Так, доброго дня. Сьогодні я ще вам продемонструю вид хрестика, як називається болгарський. Він складається з двох частин. Це, як говорять, чоловік та жінка. Я буду вам показувати його в збільшеному варіанті, щоб було вам краще видно. Ось так. Раз, раз, два, три. І ось так я продіваю. Ось так. Ось так. Подивіться, це у нас, як говорять, що це у нас жінка. Це перша частина. Друга частина у нас іде чоловік. Ось так. Ось так. Ось так. Подивіться, а це чоловік. І починаємо, давайте ми з вами з'єднувати і вишивати. Показую, як ми вишиваємо. Так. Ось так. Сперва ми робимо жінку. Так. Ось так. А потім зразу я роблю що? Чоловіка. Зверху ось так. Поверх. Бачите, ось такий у мене виходить хрестик. Знову показую. Робимо жінку. Бачите, з лівого нижнього угла в правий верхній, потім з лівого верхнього угла в правий нижній. І дивіться, зразу так посерединці продіваю, щоб зразу що робити чоловіка. Ось так. І у мене зразу ж виходить чоловік, подивіться. І це один варіант. Тепер давайте я вам покажу другий варіант. Який другий варіант? Раз, два, три, чотири. Ось. Так, чекайте, нічого не бачу. Раз, два, три, чотири. Ось так. Чотири. Спочатку робимо жінку, а потім робимо, дивіться, зменшену, меншу варіант, так, на одну я зменшила чоловіка. Бачите? І ось уже зовсім по-іншому у нас з вами виходить.
Зовсім по-іншому, бачите? Так, трошки не допустила помилку. Должні в нас в одну сторону дивитися. Ось так. Ось так. Ось так. Подивіться. Бачите, які варіанти є. І це іменно болгарський хрестик. У мене ниточка закінчується. Зараз я її візьму. Ви знаєте, що у нас ниточку ми беремо в дві вишиваємо або в три. Залежить від того, яка у нас канва. Так, продовжуємо. А тепер навпаки, тепер ми будемо робити першого чоловіка. Раз, два, три, чотири. І ось так. Першого робимо чоловіка, а після чоловіка робимо жінку. Ось так. Є. Знову робимо першого чоловіка. Тепер жінку. Ось так. А ще може бути навпаки. Ми з вами зробили ось цей другий варіант, у нас зменшений був чоловік. А давайте спробуємо тепер зробити з вами зменшену що? Жінку. Так, 4. Чоловіка робимо. І що? Відразу робимо зменшену жінку. Ось так. Подивіться, як зірочка виходить, бачите? Так. Знову робимо чоловіка і жінку. Ось так. Подивіться, це у нас іменно болгарський, так виготовляється хрестик. Так само ви можете його зробити і на листочку в клітинку. Зараз вам продемонструю. Беремо листочок в клітиночку.
Беремо голочку та ниточку. І подивіться. Ну, давайте я ще зроблю останній наш з вами. Що? Раз, два, три. Даже можна, давайте ось так зробимо. Ось так, раз, ой. Так. Робимо чоловіка. Ось так. Чоловіка. І тепер зменшений чину жіночку робимо. Ось так. Ось так. Так. Ось так. Подивіться. Ну, можна зробити, спробувати. Можна на все спробувати на листочку в клітиночку. Можна більше збільшити, можна збільшити. Спробуйте спочатку, як вам зручніше. Да? Можна збільшити. Давайте ми збільшимо. Ну, ви робите спочатку, як вам зручніше. Пробуєте, вам зручніше збільшити варіант, збільшений, пробуйте збільшений варіант. Потім, що поступово зменшуєте, і ви не портите матеріал, тим, що це звичайний листочок, це звичайний листочок клітиночку. Так, щось не вийшло, нічого страшного, можна ще спробувати. Це не кінець світу, ми всі допускаємо з вами помилки. Ось так. І в мене просто селфі палка не сильно видно. Ось так. Бачите? Ну, нічого складного тут немає. Треба пробувати. Тоді дякую вам велике за перегляди. Бережіть себе та гарного вам дня. До побачення!